Вірус герпеса часто загострюється улітку. Причини – це ультрафіолетове випромінювання, сонце здатне активувати вірус, особливо якщо не дотримуватися вимог безпечної засмаги і не використовувати ес пе еф. Зневоднення організму впливає на слизові оболонки і багато систем. Стрес для організму, а стресом може бути що завгодно. Це і спека, і переїзди, зміни режиму сну, інше харчування. Мікротравми губ або шкіри, наприклад, пісок, солона вода, косметичні процедури. Герпес – це вірусне захворювання, викликане вірусом простого герпесу – В П Г. Найчастіше типу один або типу два, інколи герпес зостер, тип три. Вірус після зараження залишається в організмі назавжди і періодично прокидається. Вилікувати герпес назавжди неможливо. Проте нічого страшного в цьому немає, адже переважна більшість населення нашої землі інфікована цим вірусом. Тому, що ж робити? Якщо ви знаєте, що маєте періодично питання з вірусом герпесу, логічно буде звернутися до лікаря і обговорити план дій. Лікар може прописати і скоригувати лікування, може призначити профілактичне лікування, може порадити, які препарати взяти з собою, якщо ви їдете відпочивати, наприклад, за кордон. Щоб герпес не з'являвся дуже часто улітку, необхідно дотримуватися плану дій, пити достатньо води, використовувати сонцезахисний крем як для тіла, так і для губ. Фактор захисту має бути не менше тридцяти, інколи п'ятдесяти. Не переохолоджуватися надмірно. Використовуйте лише індивідуальний посуд, рушники, бальзам для губ, не діліться ним з іншими людьми, особливо якщо у вас чи у них є висипання, причому будь-які висипання. Що ж робити, якщо висипання уже є або ви знаєте, що скоро почнуться? Починайте лікування якомога раніше, при перших ознаках – свербіж, поколювання, печіння. Починайте застосовувати противірусні мазі або пігулки. В складі має бути патогенетичний противірусний засіб, наприклад, ацикловір. Якщо ж симптоми у вас з'являються дуже часто, вони впливають на вашу якість життя, необхідне системне застосування засобів у вигляді пігулки. Діюча речовина зазвичай ацикловір або валацикловір, але обов'язково спочатку похід до лікаря і консультація з ним. Тому що схем прийому препаратів є безліч. Чи безпечний герпес для вагітних? Якщо це герпес, який у вас з'являвся і раніше, тобто ви вже були з ним заражені, то безпечний. Інша справа, якщо під час вагітності ви заразилися герпесом, то, звичайно, обов'язково зверніться до лікаря.